Усім привіт! Хочу розказати коротенько про стелаж, на якому вирощуємо розсаду. Стелаж знаходиться в кімнаті, в старому будиночку. Кімната знаходиться посеред будинка. В тій стороні кімната є одна і тут вихід. Двері просто завісили покривалами. От. Стоїть конвектор газовий. От. Але за рахунок того, що кімната невелика, то тут досить тепло. Газу йде небагато і розсада почуває себе прекрасно. 21 градус тепла на верхній полці, на нижній буде десь приблизно градусів 19. Різниця невелика, а ще як вмикаємо вентилятор, то температура одинакова. Так от, стелаж ми зробили з профілю, на який кріпиться, який призначений для гіпсокартону. Він легенький, добре різати, шурупами легенько скручується. От, довжина стелажа 2,20, якщо не помиляюсь, і ширина 1,20 м. Має він 1, 2, 3 поверхи і четвертий поверх на підлозі. Четвертий поверх на підлозі. От, положили пінопласт, щоб не дуже холодно було. І за рахунок цього він має 4 поверхи. На кожному поверсі стоїть 6 ламп шириною, ну, тобто довжина цих ламп 1,20 м, якраз на повну ширину стелажа. Це звичайні лампи, це не фітолампи. Вони призначені просто для освітлення приміщень. Мають холодний спектр світла. Ось її характеристики. Мають холодне світло, холодний спектр світла і розсада почувається добре. Але тут стоїть 6 ламп, можна було б поставити 7-8. От. Ми минулого року цей стелаж робили. Не став я вже в цьому році переробляти. В принципі, світла якраз вистачало для рослин. От у нас росте перець.
Росте перець, він не тянеться, повертає тільки трохи голову, бо з цього краю, ось так добре видно, бо з цього краю йому світла маловато. Тут перець знаходиться в нормальному стані, де світла йому вистачає, прямо голова стоїть. Тут дещо повертається, але в загальному почувається він добре. Тут аспарагус вже давненько зійшов. Тут знов перець, салати. Ось для айсберга світла трохи маловато. Світла трохи маловато. Лампи закріплені на звичайному в'язальному дроті. От, і ми можемо коригувати, піднімати, опускати їх. Хотіли зробити ланцюжки, але з тими ланцюжками багато мороки. Все одно потрібно якісь гачки видумувати, кріплення і так далі. Просто підвісили на в'язальний дріт. Був в наявності. От, наприклад, тут салати, я не пам'ятаю, що це за тип салату. Фрізе, можливо. От. Цей салат почуває себе добре. Айсберг дещо тянеться, але це не страшно. Можна йому, правда, зменшити температуру, переставити на нижню полку. От. І, можливо, йому трошки маловато світла. Так, взагалі, в минулому році все росло добре. Єдине, що тягнулось трохи кукуруза. Тягнулась. Який плюс в цьому стелажові? Плюс в тому, що він легенький, легко монтується, можна без проблем з місця на місце переставити. Але я все... І ще плюс в тому, що на стінках, на металі не так осідають бактерії різні. От. Він не впитує в себе ніякої вологи, нічого.
От. Але все ж таки мені більше подобається дерев'яний стелаж. У нас тут є ще от дерев'яний, світло в ньому ще не зроблене світло до нього. От. Він подобається мені більше. От. Тут ми тверде покриття, ДСП просто положили. Всі касети стоять рівненько, не перехилені, нічого. От, тому що ось тут стоїть сітка. Ми натягували сітку, цю сітку неможливо добре натягнути сильно, тому утворюються ось такі прогини. Ось тут добре видно прогини. І коли поливаємо, то всередину завжди середина виходить трошки більше полита, ніж краї. От. І за рахунок цього приходиться трошки краї поливати частіше, середину трохи менше, щоб було рівномірно полито. Тобто вже якщо робити такий металевий стелаж, то краще його все-таки робити, щоб була твердіша поверхня, щоб касети всі стояли рівно. Так само тут от ящики видно, що вони всі перехилені. От. Оце такий якби мінус. От. Лампи всі попарно підключені до, були в наявності автомати. От. Підключені, щоб можна було вимикати там, допустимо, чи цілий поверх, чи якусь певну ділянку його. От, щоб економити світло, щоб все зараз не світити. От. Стоїть і такий електронний таймер. Вмикається на даний момент світло в 7 годині ранку і в 19 годин вечора вимикається. 12 годин підсвічується. Там, де ще сходів немає, можна цей поверх вимикати, тому що там світло не потрібне, поки ще розсада не зійшла. От. Ну, коротенько, коротенько такий огляд. Будемо далі вдосконалювати. Для початку, в принципі, стелаж вийшов непоганий. Минулому році, я ж кажу, росло все на ньому прекрасно. Підписуйтесь на канал, розказуйте, які у вас стелажі, можливо, щось цікаве у вас є. Підписуйтесь, коментуйте. До зустрічі у слідуючих відео.